Початок вересня завжди славився святами. Й одне з них – свято сили, краси і здоров'я, День фізичної культури і спорту, що відзначили днями у районному будинку культури. Найкращих спортсменів, вчителів та учнів вирішили зібрати в одному місці, щоб нагородити їх почесними грамотами і подарунками. Від імені голів райдержадміністрації та районної ради винуватців свята привітали заступник керівника апарату РДА Віктор Гусар та начальник організаційного відділу виконавчого комітету райради Лариса Савенко.
Ваша невтомна щоденна праця, мужність і воля, ваші перемоги надихають підростаюче покоління займатися спортом, гартувати тіло й дух, вести здоровий спосіб життя. З кожним роком фізична культура і спорт дедалі активніше входять у наше <clears throat> життя, стають важливим чинником збереження та зміцнення здоров'я нації. Саме тому удосконалення системи фізичної підготовки, розвиток масового спортивного руху є одним із пріоритетів державної політики. Вірю у велике майбутнє українського спорту, у нові рекорди і тріумфи на найпрестижніших аренах України та світу, спортсменів та всіх причетних до розвитку спорту в Україні. Бажаю всім здоров'я, щастя, благополуччя, нових звершень в ім'я Бердичівщини та в ім'я України.
Звичайно, всі ми знаємо, що спорт відіграє велике значення у нашому житті. Всі ми, навчаючись в освітніх закладах, любили відвідувати уроки фізичної культури і любили займатися спортом. Хто займався професійно, хто був просто любителем, хто любив вести здоровий спосіб життя. Але серед нас є люди, які професійно займаються спортом та ще й приносять здобутки на благо нашого району. То дозвольте ж в цей святковий для всіх день щиро побажати всім спортивного здоров'я, натхнення, вагомих здобутків в житті і спорті. Хай всім нам щастить, бо ми українці.
Протягом 2010-2011 навчальних років серед шкіл перших, других та перших, третіх ступенів проводилася районна спартакіада з різних видів спорту. За її результатами призерами серед шкіл дев'ятирічок стали Райківська ЗОШ, Малосілківська, переможцем Великоп'ятигірська школа. За це директори навчальних закладів отримали грамоти та м'ячі. Гришковецька гімназія, Мирославська та Маркушівська школи вибороли третє, друге та перше місця відповідно серед 11-річок. Свої призи отримали і їхні директори. Окрім того, на святі вітали вчителів-фізкультурників та учнів, які для району здобули престижні місця на різного роду спортивних змаганнях у області. Як зазначили зі сцени, Бердичівщині є чим пишатися. За результатами спортивних досягнень серед 23 районів області Бердичівський посідає перше місце.
Дуже приємно, що Бердичівський район, Бердичівщина, будемо так казати, Має багато талановитих спеціалістів, має багато дітей, які задіяні дійсно в спорті. І цей рік став знаменним. Вперше за всю історію району, я думаю, команда Вищої ліги з хокею на траві стала бронзовим призером чемпіонату України Вищої ліги. Я бажаю успіху всім, хто працює. Найперше – це здоров'я. Здоров'я, здоров'я, наснаги, подальших успіхів.
Свої нагороди отримали також сім тренерів-викладачів Бердичівської районної дитячо-юнацької спортивної школи та ветерани спорту. Останніх просто не могли оминути увагою, адже саме вони сьогодні є прикладом для тих, хто робить перші кроки у спорті. Протягом свята для гостей будинку культури на сцені виступали артисти району, які у своїх концертних номерах бажали спортсменам нових перемог та досягнень.